Плив. На кожному закиді контакти з рибою. Да, друзі, тут, звісно, я не знаю, це, цю рибалку можна описати одним словом. Капець, яка роздача окуня. Всім привіт, друзі, ви знову на моєму каналі. Просто на падінні було. Ох, знову зійшов. О, многообіщающе. Дві покльовки на пров... О, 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 блін, а був. О, обкусила хвоста, друзі. Ну, коротше, начало хороше, друзі. Обкусила хвоста, тупо з третього закиду, з другого навіть. Обкус... Друзі, поставлю цей колір, на який мене тільки що обкусило. Янтарний, по-моєму, називається. Він щось такий дуже гарний. Мій, до речі, знайомий, який ці приманки робить, він е, на, саме на такий колір тут дуже хорошо ловить щуку. І мій знайомий. Оп-оп-оп, друзі, є. Є окунчик на янтарку, будь ласка. На ці приманки, то, що робить мій друг, ось о, янтарний колір, як я і казав, тут дуже-дуже хорошо працює і непоганий окунь. Супер оружие. Джавік один і два. Якщо з кльовом стане зовсім паршиво, о, друзі, є риба. Окунчик. Якщо. О, він відвалився. Якщо з кльовом стане дуже паршиво, ну, якщо не будуть, не буде так клювати, як зараз, поставлю. Давайте. Покльовка. Давай. О, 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 о. Попросив покльовку і на тобі покльовка, друзі. Три окунька вже краще, ніж я думав, то що сьогодні буде. Це такі, та блін, що вони всі падають. Трофеї ще так. Пливи. О. Ще, друзі, от що важно по цим приманкам, на які я зараз ловлю, вони їстівні. Типу окунь їх дуже класно заїдає, але якщо окунь, ну, самі розумієте, такий спалець, то він, мабуть, на один і шість засікатись не, не дуже буде хотіти. О! Та ти що, це була гарна риба, друзі. Це була хороша риба. О, о, друзі, зараз буде риба, скоріш всього. Або покльовка, або риба буде це сто відсотків. Ну, може не сто, може дев'яносто дев'ять. Але, ну, місце це дуже хороше. Тут я ловив. Оп, оп, оп.
Оп, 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 друзі, казав же, я ж казав, я ж казав, що буде риба. Є, о, о, друзі, так це ж бонусний окунь за сьогодні. Я ж казав, що буде рибка. Я ж казав, я ж казав, то, що тут буде хороша риба. Та ти що, друзі, ну це вже бонус, слухайте. За сьогодні це бонус, з ікрою. Нормальна риба. Оп. Такий от окуняра. Хорошенький, хорошенький. О, жирний такой. Так, щоб не травмувати. Оп, погнали. Так, друзі, я зараз ставив собі, заряджав камеру. Коротше, друзі, окуні. Окуні сьогодні чотири штуки поймав, і один з них хорошенький окуні, окунець. Але ви ж знаєте, да, якщо один клюнув, то другий там теж... О, друзі, на падінні, просто на падінні була хороша подача. Бачите, який вітерець шурує. Течія валить, звісно, така, що капець. Але риба клює. І клює хороша. Оп! Та блін, друзі, була покльовка. Була покльовка і сход. Оп, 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 есть, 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 есть. На, на... Так, друзі, мені тільки що просто подзвонили. Такий от окунець просто на падіння взяв, от просто на падіння. У мене тільки що був сход, і на падіння бабац, і торчить. І торчить оку- окунчик. Да, окунчик невеличкий, але, але він торчить. <laughs> Оп, це вже попахує хороший, хорошою рибалкою. Друзі, зараз буде риба ще одна, да? Чи ні? Ай. Я, наверное, надо закидатися посе- посередині. От так. Ай, блін, ні, це вообще поганий закид. А, конечно, єдине, що от один грам проти цього вітру дуже погано летить. Але він ловиться. І це хар... Дно втратив. Оп. Але от окунь ловиться. І ловиться дуже непогано. Оп! Та ти що, друзі? Хвоста відпаяв! А, в мене таких кольорів більше нема, блін. І що ж мені робити? Це, мабуть, була щука, друзі, от верняк. Зараз поставлю якийсь. Е, у мене тут є фіолет, дуже класний. А ні, поставлю watermelon. На watermelon, думаю, буде рибка. Та не думаю, я впевнений. Тому що така роздача пішла, друзі, це капець просто. Якщо я сподіваюся, то, що ви бачили цю подачу, просто жесть. Покльовина на сто відсотків була просто.
Капець, це вже попахує маленькою, але роздачею. Така роздача на мінімалках, можна сказати. Вроді якби клює, вроді. А, блін, течія валить, капець. Погано приманку чувствую. Вроді я приманку майже не чувствую, блін. Течія, бо течія і вітер. Капець, короче. Та блін, знову була покльовка. Та йо, дивіться, просто з кожного закиду по дві-три покльовки. Я не понимаю просто, що це, що це таке. Це, конечно, хорошо, то, що воно клює. Але... Оп, оп. Та ти що? Я вже задрався, в мене знову була покльовка. Друзі, щось... Мені щось не фартить. Ні, фартить. Друзі, знову окунчик. Друзі, це, це попахує роздача, реально, це роздача просто. Ось ще один. Так, зараз швиденько закидаюсь, потому що, потому що не можу. Не можу ждать. Там стайка ще стоїть по сто відсотків. На падінні просто бере. Просто бере на падінні, друзі. Це вітер валить, капець просто, але нічого не пороблю. Якби я міг, я би вітер зупинив. Але я так не можу зробити. І це печально. Та дивіться, знову було. Я не розумію просто, що. Я що, попав на окуня, який кормить? Ну, походу, да, тому що покльовки з кожного закиду майже. Але єдине, що він не дуже здоровий, цей окунь. Але він клює. Це дуже-дуже хорошо. Ти що? Це, це покльовка. Є! Друзі, є! Є! Та ти що, друзі, попав на роздачу. Попав просто на роздачу. Та ти що? А мені казали пацани, та ти що, завтра вітер, течія, окунь не клює, ага, конечно. На тобі. З кожного закиду контакти з рибою. Саме головне, зараз не обірватися, не зачепитися і щоб ця рибалка, якщо вона почалась хорошо, то щоб вона і закінчилась теж хорошо. Закинувся прям погано. Але думаю, це мені завадить знімати рибу, да. Фу, друзі, це капець просто з кожного закиду роздається. По покльовці як мінімум. Оп, знову. Ще й хороші, хороші подачі, щоб ви розуміли, друзі. Такі прям моцні. Віддай приманку.
Я камеру трошки отак от повище, щоб ви, сподіваюся, що ви побачите ці подачі. Ай, зачепився за хвост. А ні, все нормально. Полетіли просто. Полетіли. Руки трусяться, не можу просто. На кожному закиді контакти з рибою. Та ти що знову була? Є! О, друзі, хороший! Хороший! На кожному закиді, друзі, контакти. Віддай приманочку мою саму уловисту. Віддай. Я розумію, смачна приманка, смачна, але не можу ж скармлювати. Такий от кабанюра. Друзі, руки всі в, слиз... в слизі від цього окуня, окуня, але, але ж він ловиться і це гарно. Єдине, що його треба прям продирати, реально, тому що тут корчі страшні просто. Якщо окунь йде в корчі, то це мінус приманка і мінус, можливо, навіть гарна риба. Тому рибу треба максимально форсити. Да, друзі, тут, звісно, я не знаю, це, цю рибалку можна описати одним словом. Капець, яка роздача окуня, я вам кажу просто. Походу, мій друг не встигне прийти <laughs> на рибалку, тому що я вже тут всього окуня понакалував. Але він ловиться. От знову був, блін, через вітер покльовку не почув. Через вітер не почув покльовку. Та знову дивись. Ну, поганий закид, але, але риба. Друзі, ну я давно вже так окуня, ну, він там десь телюпається. Так, ось отак відпускаю. Пливи. Поплив. На кожному закиді контакти з рибою. Так ти що, друзі, це, це прям мрія якась, слухайте. Зимою watermelon колір це топчик з топів просто. Самі розумієте і самі бачите. На кожному за... Ну, наверное, шара прийшла, тому що... О, ні, не прийшла.
Не прийшла шара. Ну, то що вже все, з цього окуня я понакалував. Але ні, не понакалував. Нормально. Я сподіваюсь, друзі, друзі, ви цей відос просто підтримаєте величезним лайкосом і підпискою, тому що реально така роздача окунів просто капець. На кожному закиді просто. О, знову був. О, є! Друзі, ну я не розумію, просто я, може, якийсь такий фартовий, чи що, це, чи це приманки так. Наверно, приманка, тому що, хоча, якщо така роздача, то, напевно, ще три, чотири, може навіть п'ять окунів піймаю цю приманку і буду щось змінювати. Але це не точно. Тому що, коли воно клює, то воно і міняти нічого не хочеться. О, знову була покльовка. Та, блін! Не. Так, це був вже зачеп. І приманку жорстко стягнув. Ну, блін, такі покльовіще. Головне, щоб ця рибалка дуже швидко не завершилась, тому що дуже хочеться ще так потягатися. О, о, хороший, хороший. А, ну да, хорошенький. Хорошенький окунчик. Давай, віддай приманочку. От бачите, друзі, коли воно не клює на одному місці, в яке я вірив, то воно клює в іншому місці. Тому це доказує теорію, ну, коли треба переходити. Не клює в одному місці, клюне в іншому, і це... А, це палка. Капець. Я вже прям так на, на адреналіні, знаєте. Знак. Да, коли я сьогодні йшов на рибалку, я не знав, що в мене буде така роздача. Це неможливо було предугадати. Будь ласка. Друзі, ще один закид. І буквально ось рибочка, рибка. Але, наверное, рибалка хороша, а день, наверное, буде сам поганий. Тому що, тому що якщо рибалка гарна, то щось по-любому має случитися плохое. Да воно я так, конечно. Друзі, на, на падінні. Просто приманка впала і сразу подача. Окунь не крупненький, але він є. Він ловиться.
Да, я цього окуня, звісно, так на ліфті прокатав. Я вже навіть, друзі, бачите, я навіть не дивуюся. От, ну, закид там, гаряча така покльовочка, прям така, щоб приманка там, не знаю, сто тисяч кілометрів від, від окуня вилетіла і, ну, бачите, який гарнюній. Давайте зараз мені бонус якийсь там грам на чотириста. Давай. Я, блін, вообще буду в шокі. Да, конечно, рибалочка. Все саме головне, то що з одної точки просто. Я не... О, блін, знову. Я не переміщаюсь, нічого. Я просто на одній точці стою. Закид, закид. О, і обрізала хвостика. Блін, ви реально мене окуні вже задрали. З таких рибалок навіть уходить не хочеться. Просто отак, поки клює, на одному місці забитись, отак от. І, і ловити рибу. От на фіолетик, будь ласка. Покльовка знову. Я дуже сподіваюся, що ці всі клюваки війшли в кадр, тому що клюваки просто настільки злі, що капець. Ну віддай приманку, ну будь ласка. Ну мені ще надо, ну, ну віддай, ну відкрий пасть, ну. Ну, спасибо. Оп, оп. Ого. Я просто ж ого, друзі. Так це вже, це вже окуняра. Це вже гарний окуняра, слухайте. На фіолетик. Все, що я можу сказати. Фіолетик — це сила просто по зимовому окуню. Я не знаю, ну от, блін, от яку, який ще ви колір можете знайти, щоб він так працював взимку. У мене сьогодні були, у мене сьогодні були покльовки майже на всі мої кольори, е, які в мене є з собою. І на фіолет, і на е, якісь там різні, і, і на зелен, ой, на ватермелон були риби. Але якби я, якби мені не, не, не повідкушували хвости ті окуня, або навіть не тільки окуня, то я б, мабуть, рибалив би далі на ватермелон. У мене ще є одна штучка, один ватермелон, але я, ну, типа, якщо вже тестувати, так тестувати плотненько. Менше клює. Але клює. Це теж хорошо. Оп-оп-оп, отак от взяв. Пожалуйста. Окунь, ну, в кожному закиді вже сотий раз це кажу, але, але це факт. Якби я був в сапогах резинових, я б зараз пройшов собі і отак попри цей корж би кидав і ловив би собі спокійну рибу. Воно ловиться.
О, просто піднімав. Просто хотів підняти і все. І вже, і вже торчить. Вже думав витягуватися. Віддай. Віддай приманку. Мужик. Та ти шо? Це клюваки. Щука, наверное. Наверное, щука. Ні, друзі, вообще офігенний окунець. Це навіть не окунець, це вже його не, оку... не окунцем треба називати, а вже окунем, друзі. Сподіваюсь, вам ця клювака в кадр зайшла. Та ти що, друзі, оце була подача просто на всі гроші. А, я вже на бланк його піднімати не дуже хочу. Отак, друзі. Ну це вже грам вісімдесят, слухайте. З ікрою такий гарненький. Коля, тобі привіт. <laughs> Тому що такі офігенні приманочки зробив, що ж. Вон, з ікрою, пузло набите. Та ти що, це... Це була тема, конечно. Це була тема. Оце подсечка. Я ж його так, блін, об дерево вдарив, що капець. Дехто мені може ще сказати, може навіть не комент написати, а просто в голові собі сказати, що він ото так, так підсікає і що він так на арапа їх бере. Я вже об'ясняв, тому що, тому що отут корч, і якщо я їх буду брати по кайфу, как би просто так плавненько-плавненько пере, ну, робити подсічку і проводку, то вони просто будуть уходити в цей корч, або під нього, або ще кудись будуть далеко уходити. І в мене буде, ну, ні, ні одної риби, ні одної приманки. О, о. Є знову, друзі, <laughs> знову є, знову торчить, торчить рибка. Ну, але навіть якщо я більше нічого не піймаю, не, не по кількості, не по розмірам, то я буду не розстроєний, тому що я вже піймав там, ну, десятка, десяток, наверное, окунів. Якщо, ні, більше десятка, скоріш всього. Ви там рахуйте, пишіть мені в коментарі, в коментарі. Е, да, рибалка дуже крута. Зараз е, кратко розкажу, про, на що, на що, про що сьогодні клювало. Е, приманки мого е, знайомого друга, Коль, е, його звати Коля, в нього є телеграм-канал, я залишу посилання в описі.
Там один дюйм твістерки є, він вчора їх катав. Е, півтора дюйма оці от, я забув, як вони називаються. Ну, коротше, такі от приманки, на які зараз ловлю, він мені подарив на, на тест. То от зараз на них, тільки на них і клює. Ну, я, звісно, тільки на них рибалю, але ну, все одно, типу, на них клює дуже, дуже хорошо. Тому ціни там не, ну, не дуже великі. Там в районі тридцяти п'ятдесяти, ну, тридцять, ні, двадцять, по-моєму, п'ятдесят п'ять гривень. І приманки дуже якісні, класні, їстівні, дуже, дуже, дуже м'які. І гачки це сінгл тридцять два дванадцять десять. Більше гачки, ну, не варто використовувати. Вони їстівні, окунь їх дуже класно заїдає, дуже класно на них, ну, клює, ну, ви в цьому відосі побачили. І покльовки зайшли, і риби гарні зайшли. Ну, коротше, риба клює. Вага один грам, флюр двадцять п'ять, тому що не хочеться, щоб мені щука більше обрізала тут приманки. Ну, така невеличка щучка, тому, друзі, ну, відос закінчувати ще не буду, тому що думаю, то, що ще якась е, рибка все-таки буде. Ну, буду рибалити далі. Але, оп, оп, було знову, оп, блін, знову. Ну, подобається рибалочка. Да, по, по, загубив три приманки. Мені їх там повідкушували хвости, чи то щука, чи то окунь. О, і знову рибка. Е, ну, коротше, класика. Сама класична класика, вона, ну, вона і в Африці класика, типа джиг, один грам, дванадцятий гачок. Ну, і, типа, не, ну, як, не дуже, звісно, трофейний окунь, але, ну, для, можна сказати, мікроджига, навіть, я таку тему називаю наноджиг, тому що приманка зовсім не, не, троф, не велика, ну, не сім дюймів. Тому я це називаю інколи наноджиг, тому, ну, таке. Добре, друзі, буду, мабуть, завершувати, тому що вже піймав достатньо багатенько риби, багатенько покльовочок зняв, багатенько приманочок загубив. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені шістсот підписників. За таку риболовлю не гріх поставити жирний лайк, жирну підписку і все, і все таке інше. Дивіться відоси там різні мої, то, топи приманок, не топи приманок, дивіться там.